Семінар на тему змін, внесених в оподаткування з січня дві тисячі п'ятнадцятого року, відкрив вступним словом виконуючий обов'язки начальника Д П І у Надвірнянському районі Головного управління Державної фіскальної служби в Івано-Франківській області Василь Гнатюк, який наголосив на важливості теми, оскільки мова йде про сто п'ятдесят сторінок податкових змін.
Ми скликали головних бухгалтерів, в більшості, бо вони займаються так податковим обліком, закликали власників, закликали підприємців, тому що на початку року дуже увійшло в дію багато законодавства, і основне, що стосується, це є податкового кодексу. І тому ми би хотіли так, якісь такі основні моменти довести до людей, до ну, працівників, головних бухгалтерів, керівників підприємств, щоб з подальшими уникнути якихось порушень законодавства, щоб уникнути якихось з їхнього боку фінансових санкцій, аби вони не понесли. Змін є дуже багато. Змін є, в першу чергу, до податків, які стосуються надходжень до місцевого бюджету. Це є введений акцизний податок п'ять відсотків від реалізації алкогольних напоїв, тютюнових виробів, від реалізації нафтопродуктів на А З С, тобто кінцевим споживачам.
Кількість податків та зборів із двадцяти двох скорочується до дев'яти. Акцизний податок становитиме до п'яти відсотків від обсягу реалізації алкоголю, тютюнових виробів і йтиме до місцевих бюджетів. Окремим податком обкладатимуть нові автомобілі до п'яти років з об'ємом двигуна більше за три літри. Знижено розмір єдиного соціального внеску із сорока одного відсотка до шістнадцяти і чотири. Також запроваджено оподаткування великих зарплат і великої нерухомості.
Зміни пройшли по податку по е, нерухомості, як житловій, так і нежитловій. Збільшилися там е, ставки, ну як це має прийняти місцеві органи влади, мають прийняти ставки по нерухомості, як по житловій, та змінити, бо тому що з житлової нерухомості діяла цей закон, ці зміни до податкового кодексу діяли вже в минулому році, просто змінити ставки до нежитлової нерухомості і прийняти нові до нежитлової, так як в законі не було передбачено попередньо, що буде податок з нежитлової нерухомості.
Від сплати податку на нерухомість звільняються власники квартир площею до шістдесяти метрів квадратних і житлових будинків площею до ста двадцяти метрів квадратних. Сам податок стягуватимуть до місцевих бюджетів. Підвищено ставку податку для пасивних доходів. Крім того, залишений і військовий збір.